Україна – могутня волелюбна держава з тисячолітньою історією, сповненою величних перемог, в тому числі й воєнних. Ще шість тисяч років тому наші предки збудували унікальну, єдину в світі фортифікаційну споруду Змієві вали, які зараз захищають нашу землю від ворожих нашесть. А запорозьке козацтво – це військо, про звитяги якого складали й складають легенди не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи та світу. Наша земля надзвичайно родюча і щедра до тих, хто не боїться важкої праці. Наші люди добрі серцем, працьовиті та кмітливі. Ми вміємо господарювати, створювати затишок в наших оселях, містах та селах. У добрих працьовитих сусідів це викликає захоплення, а у злих та ледачих – заздрість і бажання грабувати, нищити, руйнувати. Україна споконвіку має такого заздрісного сусіда – Росію. Сьогодні ми ведемо оборонну національно-визвольну війну з Російською Федерацією. Втім, це далеко не перша спроба Московської орди знищити нашу державність за допомогою повномасштабного військового вторгнення. Історія стосунків між Україною та Росією налічує двадцять п'ять великих воєн та безліч збройних конфліктів. Найвідоміші з них – Московсько-литовсько-руська війна тисяча чотириста вісімдесят сьомого – тисяча чотириста дев'яносто четвертого років у добу Київської Русі, Російсько-українська війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмого – п'ятдесят дев'ятого років між козацькою державою гетьмана Івана Виговського та Московським царством у добу Гетьманщини. Північна війна в Україні тисяча сімсот восьмого – тисяча сімсот дванадцятого років з обороною Батурина та знаменитою Полтавською битвою. Українсько-більшовицька війна тисяча дев'ятсот сімнадцятого – двадцять перших років у добу Української Народної Республіки У Ен Ер. Боротьба УПА за незалежну соборну Україну у тисяча дев'ятсот сорок четвертих – тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих роках. Століття протистоянь Московській Орді та боротьби за власну державність вимагали від незалежної України формування принципів національної безпеки, а також створення інституцій, здатних захистити нашу державу. дев'ятнадцятого червня дві тисячі третього року Верховна Рада ухвалила закон про основи національної безпеки України. У законі визначено, що національна безпека – це стан захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства і держави.
Згідно з цим документом, національного захисту потребують громадяни, їхні права і свободи, суспільство, його духовні та матеріальні цінності. Держава, її конституційний лад, суверенітет, територіальна цілісність та недоторканність її кордонів. До сфер національної безпеки належать економічна, продовольча, воєнна, екологічна та інформаційна. У законі також визначені пріоритетні національні інтереси, які потребують захисту з боку держави. Це конституційні права і свободи громадян, державний суверенітет і цілісність території, збереження та зміцнення потенціалу українського народу, інтелектуального, фізичного, наукового тощо, налагодження стосунків з іншими державами і так далі. Як ви розумієте, в мирний час та під час війни пріоритети національної безпеки дещо змінюються. Якщо в мирний час більше уваги держава приділяє розвитку, то у воєнний – захисту населення та збереження територіальної цілісності. Для цього в Україні існує ряд законодавчих та виконавчих інституцій, на які покладено виконання націєзахисних завдань. Ці інституції називаються суб'єктами гарантування національної безпеки. В Україні національну безпеку гарантують Президент України. Він також обіймає посаду Верховного головнокомандувача, що важливо в часі війни. Верховна Рада України. Депутати Верховної Ради ухвалюють необхідні закони та нормативні документи, які регламентують життя країни у воєнний час. Кабінет міністрів, міністерства й інші центральні органи виконавчої влади. Ці інституції здійснюють втілення законів у життя. Рада національної безпеки і оборони України – Р Н Б О. Координаційний орган при президентові України, який забезпечує злагодженість всіх органів виконавчої влади у питаннях національної безпеки та контроль за їхньою діяльністю. Силові структури України. Сюди входять Збройні сили України, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, територіальна оборона, поліція, суди і прокуратура України. Ці установи вирішують питання правопорушень, карних і державних злочинів. Національний банк України. Він забезпечує цінову і фінансову стабільність держави. Органи місцевого самоврядування, установи та інституції, які керують місцевими громадами, забезпечують їх життєдіяльність. Громадяни України. Як бачимо, завдання гарантувати національну безпеку покладено не тільки на державні органи, а й на всіх громадян нашої країни. Що це означає? Що повинні робити громадяни України, щоб гарантувати національну безпеку у час визвольної війни? Перш за все, захищати нашу землю і майбутнє зі зброєю в руках. Працювати і сплачувати податки, щоб підтримувати економічний потенціал держави. Строго дотримуватись правил особистої та громадської безпеки. Допомагати нашим військовим, відправляти зароблені кошти на підтримку армії, здійснювати волонтерську допомогу фронтовим підрозділам.
Допомагати безкоштовно у госпіталях, гуманітарних центрах, волонтерських фондах, всіляко підтримувати біженців з окупованих та прифронтових територій. Війна України проти російських загарбників триває дев'ятий рік і раніше була зосереджена на сході країни. Однак двадцять четвертого лютого о четвертій годині ранку російська армія завдала ракетних ударів по всій території України і розпочала повномасштабне вторгнення. Ситуація дуже загострилася. А це вимагає ще більше зусиль у сфері національної безпеки. Сьогодні кожен учень має поставити собі запитання, чим я можу допомогти наблизити нашу перемогу? Воєнний стан в державі – це посилені вимоги до всіх громадян, в тому числі і до нас з вами. Дотримуватись закону. У вашому випадку це дисципліна. Потрібно особливо уважно ставитись до побажань, слів та вимог дорослих. Це не просто батьківські забаганки, це часто умова виживання. Дотримуватись правил безпеки, комендантської години, світломаскування, правил особистої безпеки та інформаційної гігієни, уважно прислухатись до порад і настанов старших. Навчатись, розвиватись швидше. Воєнний час потребує багато спеціалістів, а відбудова України після перемоги вимагатиме ще більше. Отже, вам потрібно ще наполегливіше вчитись. Допомагати армії. Серед українських дітей та підлітків багато яскравих прикладів волонтерства. Діти збирають кошти на армію своїми талантами. Наприклад, восьмирічний Савелій з Бучі заробляє гроші на допомогу Зе Ес У, граючи в шахи. А десятирічна Валерія зібрала двадцять одну тисячу гривень для армії грою в шашки. Юні музиканти з Дубенщини збирають гроші на допомогу нашим військовим виступами на місцевому ринку. А п'ятикласники з Луцька продавали домашню черешню і віддали зароблені гроші на купівлю байрактара. Діти роблять і продають лимонад, печуть смаколики на продаж, щоб передати гроші у фонд Зе Ес У. Пишуть листи на фронт і знімають для наших бійців підбадьорюючі відеоролики. Така допомога нашим захисникам не тільки дає змогу купувати обладнання, одяг чи взуття, а й піднімає бойовий дух у війську, що для перемоги не менш важливо, ніж зброя. Всі українські діти та підлітки, які дієво наближають нашу перемогу, є на рівні з дорослими справжніми гарантами національної безпеки України.